Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу почати відео з цієї ось краси. Вчора нарізала мама мені тюльпанів, в неї різні-різні такі порозцвітали, дуже гарні, різнокольорові. Нарізала вона мені букет. У мене також є тюльпанчики, але в мене такі вони менші, а це такі великі і різнокольорові, і такі якісь і пухнасті, і просто такі класичні тюльпани. Десь вона їх всяких таких набрала. Зараз поверну з цього боку у нас ще ось такі дуже гарні. Весна просто нас тішить ось такою от красою. Різнокольорові тюльпанчики, і це не може не радувати. Якийсь такий дає позитив і заодно і настрій піднімає. Тому всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні в мене відео, чергова розпаковочка, отримала замовлення по п'ятому каталогу компанії Oriflame. Покажу, що замовила. Дещо клієнтське, дещо в наявність, дещо собі. І покажу, що цікавого я замовила. Отже, буде от так в кадрі стояти ваза, того що тюльпани вони такі високі. Каталог у нас виглядав ось так. Покажу, що я замовила цікавого по ньому. І які були сюрпризи. Також мені прийшов подаруночок-сюрприз за замовлення від 35 балів, здається, так? Отже, першим, що покажу, це клієнтське замовлення були дві інтимочки, ось такі фемінельки по 115 гривень. Було вигідніше брати дві. Ось такі інтимочки. Далі замовила я набір чоловічий. Мені здалося, що це вигідна ціна, 300, здається, 79 гривень була його ціна на набір Венче. Водичка з дезодорантом. Хочу знайти в каталозі швиденько. Так, 379 гривень була пропозиція ось така. Туалетна вода плюс дезодорант. Я вирішила, що це досить вигідно, і вирішила замовити водичку. У мене вона завжди в наявності, гарно її беруть. Водичка сама і ось такий дезодорант, який йшов в парі. Також десь пригодиться. Деколи дівчатка питала мене клієнточка і за чоловічі дезодоранти. Якось я пороздавала, порозпродувала те, що в мене було, тому зараз поновлюю. Вже трішки так запасики знову поновила з чоловічими засобами. Далі покажу, замовила туш.
З ефектом котячих очей. Так воно, здається, називається. У мене на роботі дівчинка брала, їй сподобався ефект, гарно, каже, розділяє, розпушує, вони такі і подовжує. Тому вирішила я взяти дві штучки, але вже одненька заброньована, вже одненьку бере інша також колега. Вона розхвалила, одна розхвалила, інша захотіла спробувати. Ось так виглядає ця туш. Тут ось так маленька така картиночка. Я взяла дві штучки, тому одненьку от вже ходу і забрали. Ось так вона виглядає, ця туш. Я ще не пробувала, але дівчатка пробують, кажуть, що класно. Тому я поки зберусь, я ще добиваю старі запасики, тому поки я зберуся до нових, то в мене вже будуть дівчатка знати самі, які туші, тому що вони, в мене їх просто багато в наявності, а вони ж по одненькій беруть, тому вони тестують швидше. І ще взяла дві ось такі туші. Одну взяла синю, дивилась канал Наталки з Києва, вона казала, <laughs> помилково для неї прийшла, не ту вона замовила синю. Я то спочатку хотіла синю замовити. У мене одна колега на роботі користувалася синьою. Правда, вона зараз зробила собі війки, але колись вона користувалася. І такий, ну, їй було досить так непогано. Я то ще якось ніколи так в житті не користувалася синьою тушшю. Не знаю, не пробувала чогось. Для мене це була така якась, скажімо так, диковинка. Але от на колезі я дивилася нафарбовані війки синьою тушшю, дуже навіть непогано виглядає. Тому спочатку я хотіла замовити синю, щоб була в наявності. На всяк випадок, можливо, декому треба буде. І, подивившись Наталкин канал, вона казала, що їй ця туш дуже подобається, показувала вона свої війки. До речі, Наталочко, тобі привіт, дуже гарні в тебе війки, довгі. І свої, мабуть, такі довгі, дуже гарно. Не знаю, чи це туш так дійсно дає, чи це в тебе свої такі від природи, але війки дійсно класні. Тому взяла я ще одну в чорному відтіночку. Можливо, сама спробую, можливо, хтось з дівчаток забере, але хотілося б також спробувати, потестувати. По 155 гривень були ці туші, тому не знаю, можливо, і спробую. Далі знову ж взяла, десь вже кілька разів я беру ось ці масочки. Вже в мене так підзбиралось, вже скоро назбираю на повну версію цими пробними такими сашетками. Вже поставила одну в користування на цей місяць, поклала під рукою, того що я про них просто забуваю, десь кину їх в якусь коробочку чи в якийсь бокс і забуваюся за ці масочки, а хочу користуватися, того що дівчатка кажуть, що класно. Далі, що покажу клієнтське замовлення, також це ось така помадка. Це у нас із серії тієї, що для об'єму. Червоненька така помадка. Замовила клієнтка собі в відтіночку Попеляста троянда. Ось так вона виглядає в каталозі. Ось цей відтіночок. Не буду відкривати, хоча, в принципі, треба було б, відкрию таке, подивлюсь, чи хоч все добре з стіком. Все нормально. Ніби ціла. Ось так виглядає сама помадка. Ніби ціленька, все добре. Все добре. Ось така помадка в замовленні. Далі, ще що замовила? Замовила жіночу водичку одну. Елві. Була, як на мене, більш-менш непогана ціна на неї в цьому каталозі. Вирішила я взяти в наявність. У мене така є, мені подобається. Я ще її замовляла вже давненько, так вона в мене в наявності. Я якось так її поставила в запасики і оце зараз відкрила на весну. 459 гривень була пропозиція в цьому каталозі. Цю водичку вирішила я взяти. Весняна така, квіткова. Це ось моя, уже без слюди. Я ще брала її вже давненько так. Ще не зареєстрована, коли була. Тут у нас дівчинка займалась, і я замовляла в неї. Приємний такий, дуже, дуже приємний такий свіженький квітковий ароматик. Класний такий дизайн, такий камінчик. Класна водичка, мені вона подобається. Тому взяла, поки була, ну, така більш-менш, тому що вони були раніше, ця водичка була і по 500, за 500, і якось так вона була. Це я вирішила, що більш-менш ціна така лояльна, тому вирішила я її взяти. Класна водичка. На весну зараз квіточки, ось таке щось, свіжість така весняна. Тут у нас заявлена конвалія, білі квіти, мускус. Гарна дуже композиція, як на мене. Ще взяла пробні зразочки деяких водичок. Замовила я, хотіла потестувати водичку Volare Moments. Далі Eclat Amour і Сі. Сі, так, здається, так називається. Дуже мені сподобалась ось ця водичка Сі. Десь вона була в минулих каталогах. Я все якось дивилась, дивилася. І на ароматизованій сторіночці я тестувала, мені ніби так сподобалось. Це взяла, така приємна, приємна водичка. І ще клієнтка попросила замовити для неї пробний зразочок Eclat Femme Weekend. Тому разом покладу.
Ось такі ще пакетики до пробних зразочків прийшли. Також замовила я пробні зразочки новинок. Я спочатку, чесно кажучи, не якось так мельком подивилась у дівчаток каталог новий приходив. Я чогось не роздивилась, що це буде виходити новинка. Я все думала, що це просто на обкладинці Nordic Waters водичка. Я якось спочатку і не роздивилася, що це будуть фланкери виходити. Замовила також потестувати. І вчора я вже так трішечки жіночий потестувала, ну, на руку нанесла. Приємний такий свіжий, водний, такий якийсь тут ще заявлений і мінеральний акорд. Ну, приємний такий, але, як на мене, класичний мені все-таки більш подобається Nordic Water. Цей, ну, такий класний також може бути, але той взагалі мені на літо суперський. Хочу ще потестувати чоловічий. Як буде чоловічий? Чоловічий дуже щось так нагадує, <laughs> але вони всі чоловічі. Для мене вони якісь всі більш-менш подібні. Ну, трішечки, може, там. Чоловічий приємний. Я би такий чоловікові взяла. Приємний чоловічий мені якось більше. Ну, жіночий теж нічого, але класичний мені більше подобається. Цей якось так непоганий, але той кращий для мене особисто. Також я замовила, точніше не замовила, а компанія від 35 балів вкладала подарунок-сюрприз. І мені вклала ось такий міст для тіла. У мене зараз такий якраз стоїть в користуванні, мені подобається. Тому я цьому подаруночку рада, мені подаруночок сюрприз сподобався. Використаю і цей з задоволенням. Хороша така, як то кажуть, приємний такий сюрприз, приємний подаруночок. Тому використаю також з задоволенням. Гарні такі ліцетки поробили до цих ароматів. Гарний дизайн. Так якось разом їх поставили. Чудові такі ароматики. Також прийшов мені ось такий каталожик. Уже у нас він іде шостий, буде діяти з 22 квітня. На обкладинці новиночки, звісно ж. Є такі непогані пропозиції в цьому каталозі. Обов'язково, можливо, полистаємо, дівчатка, кому цікаво. Полистаємо, подивимось, що там цікавенько в каталозі буде ще. Ось таким було моє замовлення, невеличке, але по-своєму цікаве. Трішечки підібрала знову наявність і туші, і водички, тому що завжди має бути щось для асортименту. І водички непогані, мені Елві дуже подобається. Я її люблю. Гарно пахне та конвалія. Квіточки такі весняні, асоціюються з весною, з квітами, з сонечком.
Класний такий аромат. Я думаю, що комусь він обов'язково пригодиться. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, бажаю всім тихого, мирного дня і до зустрічі на моєму каналі.